Вітаю! Зараз розглянемо електронний посібник для учнів початкових класів «Таблиця множення і ділення». Є інструкція для вчителя, так, що потрібно зробити в цій грі. Далі інформація для вчителя теж, як сховати або приховати аркуші. А суть гри полягає в тому, що злий пірат не дає Буратіно з Незнайкою проїхати по річці. Ну і в такий спосіб можна повторювати, а звірятка допомагають. Але учням потрібно розв'язати певні приклади. Ну, допустимо, таблиця множення і ділення числа 5. Так? Дивіться, 5 помножити на 2, скільки буде? Буде 10. Натискаємо Enter, і з'являється знак плюс. І у такий спосіб 5 помножити на 3, скільки буде? 15. Натискаємо Enter і з'являється знак плюс. Тобто учні повторюють таблицю множення. Таблиця ділення. 10 поділити на 2, на 5 буде 2, Enter і знак плюс. Це означає, що приклади розв'язані правильно. Ну і так далі. Можна взяти допомогу, подивитися. Тепер, коли натискаємо на число, повертаємось назад. І повертаємось на початок. Тут можна обрати наступне. От давайте лисичка нам число 6. 6 помножити на 2, скільки буде? 12. Enter натискаємо. 6 помножити на 3, скільки буде? Так, 18. І так само працюємо, як і в попередньому випадку. Переходимо на початок. Якщо вчитель не хоче, щоб учні бачили аркуші, назви аркушів, так, значить, тоді можна їх заховати. Переходимо на початок і знову починаємо гру. Але дивіться, коли ви закриваєте гру, то от, дивіться, натискаємо «Не зберігати». Ну, це в цьому вона і заключається. Значить, дана гра буде розміщена в коментарях в zip-архіві. Ви зможете її собі скачати і, відповідно, використовувати на уроках, давати завдання для учнів. Ну, це і все. Метою не є навчити. Якщо ви хочете навчитися створювати таку гру, значить, напишіть у коментарях, я тоді запишу. Дякую за увагу.